Сьогодні українські ЗМІ підняли питання, що уряд буде вимушений підняти податки. Мова йде про те, що військовий збір може бути збільшений з 1,5 до 5%, також на декілька відсотків можуть збільшити ПДВ. Ну і, звісно, йдуть розмови про те, аби підвищити ФОПам податки. Зокрема, мова йде про аж 5% військового збору з обороту. Тут дуже важливо зазначати, що ФОПи платять з обороту, а не з прибутків. І це, особливо в питаннях торгівлі і в сферах, які залучають багато складових для того, щоб створити продукт, це надзвичайно важливо, адже там немає 100% прибутку і 100% доходу. Але ми далі будемо розбирати цю тему також. Тож, давайте розберемося, чому збільшуються податки, які з них мають логіку, які ні, які наслідки будуть нести, ну і таке інше. Ну і, звісно, багато цікавих підводних каменів теж сьогодні розберемо. З вами Валентин. Наша країна у великій потужній війні, на якій потрібно значні ресурси, в тому числі фінансові. Коли мова заходить про фінансові ресурси, то потрібно в першу чергу мислити категоріями раціональними, що скільки принесе в бюджет і які це наслідки матиме для економіки. Якщо ви думаєте, що всі видатки можна перекрити за допомогою західних грошей, то ви дуже сильно помиляєтесь. Ми не можемо використовувати їх на оборону. Нам потрібно оплачувати зарплати військовим і, звісно, забезпечувати їх усім необхідним, щоб вони мали спроможності захищати батьківщину. Тому питання внутрішнього ресурсу стоїть дуже гостро. Міністр фінансів Марченко заявляв про потребу в 5 мільярдів доларів або 200 мільярдів гривень. ЗМІ пишуть, що деякі їхні співрозмовники кажуть і про всі 300-400 мільярдів гривень. Тобто ресурс дійсно необхідний. Для чого? Для того, щоб забезпечити потреби новомобілізованих армійців та підтримати військові витрати на нормальному рівні. Тепер давайте по ініціативам. Є податки, які справді болючі, але прийнятні на момент воєнного стану, а є ті, до яких є питання. Щодо військового збору для громадян, це звучить доволі логічно, адже збір то військовий, а у нас війна. От все, значить, і сходиться. Військовий збір не сильно відрізняється від ПДФО, а загалом тільки назвою та ставкою. По суті, тепер ви будете платити зі 100 гривень зарплати не 19,5 гривень податку, а 23 податку. Чи серйозна ця зміна? Для когось так, для когось ні. До прикладу, працівникам бюджетної сфери, такі як лікарі чи вчителі, які мають очевидну користь для суспільства і зарплати, наприклад, 10 тисяч гривень, отримують 8 тисяч 50 на руки. Тепер вони будуть отримувати 7 тисяч 700. Для них навряд чи це буде приємно, але навряд чи і надзвичайно критично. Ще одним важливим моментом може бути те, що для таких людей зарплата часто платяться із західних коштів, а вже їхні податки йдуть на армію. Тобто прямо ми не можемо платити гроші на армію з західних грошей, а отак через податки, в принципі, це можливо. Тому з точки зору ефективності, в принципі, ці податки не сильно заведуть всіх в тінь, але разом з тим зможуть дещо підняти можливості утримувати сили оборони. Мова йде про те, що можна отримати додаткових 100 мільярдів гривень в бюджет, але і тут є проблеми, про які ми поговоримо дещо пізніше. Підняття ПДВ на 2-3%. Тут треба розуміти в першу чергу, що це торкнеться кожного. Адже товари і послуги в країні, звісно, зростуть. Не факт, що на ці 2-3%, а щось може і на більше, а більшість, можливо, і на менше, та разом з цим зростання буде. І всі ми це відчуємо на власному гаманці. Якщо сюди і додати підняття податків на паливо і акцизів, то, звісно, це і зможе збільшити інфляцію в країні. Але за розрахунками підняття ПДВ на 1% може збільшити 40 мільярдів гривень до бюджету. На 2-3 – це 80-120 мільярдів гривень. Та також не забуваємо, що підняття податків не прямо корелюється зі збереженням споживання. Ми не знаємо, як буде споживання далі, і не знаємо, як це може відбитися. Якщо податок суттєвий, то це точно зменшить споживання. 2-3% додаткового ПДВ – це, звісно, не критична межа, і, можливо, споживання зменшене не буде в більшій мірі, але ми маємо подивитися, як це буде відбуватися. Це все ж таки збільшення податків на споживання. Очевидно, суттєвим мінусом тут є те, що громадяни хоч трохи, але менше зможуть собі дозволити покупок. Також можлива проблема в тому, що певні продавці постараються не сплачувати ПДВ, тим самим будуть створювати таку негативну конкуренцію з тими, які це ПДВ сплачують. Але все ж таки серйозної тіні, на нашу думку, тут не буде. Дуже серйозно підняття ПДВ може вдарити по малому і середньому бізнесу. Великі гравці зможуть не переносити в товари це підвищення на 2-3% за рахунок ефекту свого масштабу, тоді як малий і середній бізнес цього дозволити не зможуть. Тим самим вони стають менш конкурентноздатними перед великими мережами. Разом з тим, коли ми говоримо про підняття військового збору на 3,5% і на 2-3% ПДВ, це все ж таки завжди має свої мінуси, але наразі потенційна користь з таким доволі невеликим підняттям податку може нівелюватися від тих негативів, які це можуть принести. Також плюсом є те, що це не новий податок, а збільшення існуючого податку. Звісно, йдуть розмови про те, аби зробити диференційну ставку ПДФО. Але проблема в тому, що це буде нова система, і там набагато більше можна тіні знайти. Тож на воєнний час перейти на прогресивну систему оподаткування, хоч би на ПДФО, було б дещо логічним, але цю систему треба впроваджувати, і вона має занадто потенційно багато дір. Ну, звісно, якщо ми говоримо про ставки по воєнному збору і по ПДВ, то так чи інакше назад теж це доволі буде легко відкочувати у випадку, коли у нас перестане бути така широкомасштабна ескалація. Підвищення цих податків – це кулуарні розмови, звісно, ще немає офіційних заяв, але треба розібрати потенційних 5% додаткового податку воєнного збору на ФОП. Наразі у нас доходу платить лише третя група, перша і друга платять фіксований податок.
Більше того, треба розуміти, військовий збір хочуть запроваджувати від доходу чи від прибутку. Якщо від доходу, то ми отримаємо ситуацію, при якій для ФОПа третьої групи податкове навантаження підвищується в два рази. Звичайно ж, у ФОПа третьої групи бачать злобних айтівців, які не перейшли на Дія Сіті і продовжують через спрощенку ухилятися від податків. І таке дійсно може бути, і таке дійсно потрібно присікати. Але що ми отримаємо? Адже третя група – це не лише працівники, які не хочуть платити вище ПДФО та ЄСВ. Це ще й дрібний бізнес. Давайте рахувати. Отже, тепер ви повинні заплатити єдиний податок 5% від доходу і 5% воєнного збору. Цифри умовні для розуміння суті. Ви, продавець кави, за місяць заробили 120 тисяч гривень, з яких на саму каву витратили 40 тисяч, на молоко і інші інгредієнти 30 тисяч, на комунальні послуги і ще додаткові витрати 10 тисяч, на зарплату баристі 20 тисяч. Звісно, може враховувати ще оренда і багато іншого. Зараз ми дуже узагальнюємо, аби ви зрозуміли логіку. Отримуємо в результаті 100 тисяч видатків. А тепер заплатіть 8-10% доходу. Із 120 тисяч гривень у вас залишається лише 8 тисяч, 12 тисяч ви віддали як податки та збори. Отже, ви наче платите 10%, але по суті, якщо порахувати податок з прибутку, то ми отримаємо фактично 50%. Чи буде це серйозний удар? Буде. Чи шкоди більше, аніж користі? Так, шкоди більше, ніж користі, бо користь порахувати поки не можуть. А не можуть, тому що крива Лафера в цій історії працює на відмінно. Якщо ж 5% будуть рахувати від прибутку, тоді взагалі нівелюється логіка спрощеної системи, тому що її вводили саме через те, що вести просто ти загальний дохід оподатковуєш і все. А тоді прийдеться втягуватися в цю систему бюрократії і звітності. Тому ця ідея 5% з прибутку для ФОПа є безперспективною. Також, як ми казали, лишається питання до першої і другої групи. Вони не будуть платити відсоток чи як? Але загалом фіксований платіж для військового збору для ФОПів, як це відбувається, до речі, і певний по формулі платіж на соціальний внесок, ця ідея може насправді бути. Тут треба справді розбиратися і дивитися, наскільки навантаження можливе. А тепер давайте про ряд питань, про які мало говорять, про доходи і видатки. Як ми говорили, військовий збір – це, по суті, продовження ПДФО. Більше того, воно йде загалом в бюджет, а не на якийсь спеціальний рахунок до армії. Це така маркетингова стратегія минулих урядів. Справді, треба було видатки збільшувати на армію, тож намагалися збільшувати їх таким чином. Але від маркетингу треба переходити до діла і військовий збір переводити на спеціальний рахунок, з якого і оплачувати потреби сил оборони. Це буде для людей окремим стимулом платити. А так виходить, що військовий збір – це певна сума, з якої платиться, до речі, за дармову комуналку. І ці пільги комунальні всім підряд, про які ми вже не раз говорили на каналі, про проблему, що якщо у тебе там здоровий будинок чи гарні доходи, ти все одно отримуєш дотації на комунальні послуги від держави, що є абсолютно ненормальним явищем. А от окремий рахунок на сили оборони справді могла би бути гарною стратегією стимулювання його сплачувати. І ще раз зазначимо, якщо з зарплати це може бути відсоток, певний, як пропонують, то з діяльності ФОП треба говорити про якийсь фіксований платіж. Наступне велике питання щодо доходів, а може замість того, аби тиснути на тих, хто платить, тиснути на тих, хто не платить нічого. Як от контрафактні тютюнники чи спиртовики. Про додаткові джерела доходу у нас є окреме відео, посилання на нього буде в описі до цього відео. Виходить так, що ті, хто платять, будуть платити більше, а ті, хто не платять, продовжать це робити далі. До того ж, треба зазначити, що основна сплата додаткових податків буде кластися на звичайного українця, який, по суті, споживаючи, буде платити більше. Дуже негарно виходить, особливо коли знову-таки уряд дотує комунальні платежі всім наліво і направо. Ми вже не кажемо про те, що в Україні дотепер солідарна система, яка намагається покрити всі видатки пенсійні, це не спрацює. Вводьте вже нарешті багаторівневу систему і загалом накопичувальний рівень. Не можна людей не стимулювати до формування власних пенсій. І разом з тим дивуватися, чого люди не хочуть сплачувати соціальні внески, бігати за них з дубіною тоді, коли вони не хочуть, просто тому що знають, що пенсії, по суті, у них в майбутньому не буде. Це теж треба вирішувати. У нас є окреме відео, до речі, про цю проблему, воно буде в описі до цього відео. Посилання на нього буде теж в описі до цього відео. Ну і щодо тарифів, треба знову-таки переходити до адресних субсидій. Ситуація стабілізувалася всередині країни, можна вже включати чиновницький механізм, нехай досліджують, хто як заробляє, в чому живе і таке інше, аби ті, хто справді мають право на дотацію, що не витягують люди, справді не заробляють багато, то їм давати таку дотацію. А ті, хто можуть платити, нехай вже сплачують. Отже, якщо у підсумку уряд справді зараз проактивний, аби знайти додаткові доходи, і це правильно, але часто ця проактивність носить не дуже конструктивний характер. Треба домовлятися і шукати можливості, яким чином робити це з меншою шкодою для людей і економіки в цілому. По військовому збору і ПДВ, ще раз, плюси в тому, що справді це існуючі податки і витрати на адміністрування їх суттєво не зростуть. Тож можна думати про це, але знову-таки про ставки треба з головою, про наслідки так само. Військовий збір по ФОПах в 5% – це тотальна штанга, особливо якщо не відділити ті ФОПи, які працюють як, по суті, зайняті особи, і ті, які справді надають послуги, витрачаючи купу ресурсів на створення власного продукту. Так не буде працювати. Тут треба фіксований якийсь збір, якщо ви справді всю країну хочете спонукати платити на армію більше. Це логічно, ще раз хочу пояснити. Ми розуміємо логіку уряду, логіку країни. Тут з пісні слів не витягнеш. В країні справді складна ситуація, і нам треба вміти фінансувати сили оборони як можна більше. Тож, дорогі друзі, побажаємо уряду мудрості, розуму і справді включати логіку в цьому питанні. Ну і, звісно, підтримуємо Збройні Сили України. Посилання на збори будуть в описі до цього відео. А також буде посилання на наш телеграм-канал, де зборів багато теж і багато цікавої класної інформації. Долучайтеся. До зустрічі!